Чи загрожує українцям відсутність електрики цього літа? Незважаючи на виклики, пов'язані з війною та атаками на енергетичну інфраструктуру, експерти прогнозують, що літо 2025 року може пройти без масових відключень електроенергії, якщо і за цієї умови своєчасного вжиття превентивних заходів, таких як посилення захисту критичної інфраструктури та оперативна модернізація системи. Але енергосистема України стає все більш залежною від погодних умов, що може призвести до дефіциту електроенергії влітку не лише через ворожі атаки, але й через несприятливі погодні умови. Компанія ДТЕК залучила рекордні 3 мільярди гривень на будівництво 6 установок зберігання енергії загальною потужністю майже 200 тисяч мегаватт у різних регіонах України. Ці системи дозволять накопичувати електроенергію та забезпечувати стабільність енергопостачання. Про це більш детально будемо просто зараз говорити з нашим наступним гостем. Андрій Жупанин, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, з нами на прямому включенні. З ним будемо говорити про стан енергетики. Вітаємо вас у нашому етері.
Да, добрий день. Я зразу вас поправлю, не 200 тисяч мегаватт накопичувачі, тому що це дуже багато. Напевно, що 200 мегаватт просто, це 200 тисяч кіловат.
Так, можливо, вибачте мене, будь ласка. Тож, яка загальна ситуація з електропостачанням в Україні на сьогодні? Що ви можете сказати про це?
Ситуація контрольована, вона дійсно, ви правду тільки що сказали, і ви праві, що ми десь залежимо від погоди. І це в першу чергу через те, що через дві причини. Перша причина полягає в тому, що Енергоатом традиційно виводить частину своїх блоків влітку на ремонт, і, відповідно, певний обсяг генерації випадає з мережі, а у нас енергоблоки, якщо ми говоримо, це від 440 до 1 гігавату потужності, це доволі великі об'єкти самі по собі. Це перша причина. А друга причина те, що в нас влітку велика доволі генерація в сонячних електростанцій. І, відповідно, коли в нас от в травні були тижні з невеликою кількістю сонця, то ми багато імпортували за кордону, тому що потрібно було брати десь залишок цієї електроенергії. Споживачі це не відчули, якщо ми говоримо про населення, тому що мені невідомо про випадки відключень в цей час. А чи можуть споживачі відчути це влітку? Так, от сьогодні ми з вами з перспективи 4 червня дивимося на літо.
То це, знаєте, питання, я вже кілька разів опікся на цьому питанні і дуже, якби, скромно коментую. Чому? Тому що буває, ви скажете, ну все, в нас зима, в нас буде відключення, ми цю зиму не переживемо без відключення. А потім зима проходить, відключень нема, і люди питають, що ну що ж, де ж ви там експерти? Казали, що відключення будуть, а відключень не було. Так само і коли переконують, що відключень не буде, а вони стаються, люди знову ж таки кажуть, що ж ви там, ну, прогнозуєте. Ну, тут прогнозувати майбутнє доволі така неприємна річ. Що можна з точністю сказати, так, щоб об'єктивно там люди розуміли ситуацію? Перше, те, що ми дійсно залежимо від того, чи будуть обстріли, чи ні. Ну, це об'єктивна реальність. Тому що якщо обстріли є і вони успішні, як би ми того хотіли, не хотіли, в нас можуть бути відключення. Просто через те, що у нас перериваються лінії електропередач між зонами, або через те, що у нас випадають об'єкти генерації, це об'єктивна реальність. Чи можна сказати, що обстріли будуть? Ну, то зараз доволі складно. Бачимо, що останні місяці, ну, не били по об'єктам енергетики, особливо, якщо ми говоримо про об'єкти електрогенерації електроенергії і ставимо там за дужки газ. Я думаю, що це частина, якби було у нас енергетичне перемир'я, але насправді армія країни-агресора, вони розуміють, що для них набагато вигідніше не бити по нашій енергетиці, тому що ми не б'ємо і по їхній. Ну, от в межах цього енергетичного перемир'я було ж домовленість, що ми не б'ємо по енергетиці одна одної. І якщо подивитися, то наші удари по ним набагато болючіші для них, ніж їхні удари для нас. Тому що ми вже звиклися, ми швидко відновлюємося, у нас є велика підтримка партнерів по фінансуванню, по обладнанню, є запаси обладнання, все. А в них трошки гірші проблеми, тому що в них ми б'ємо по нафтопереробним заводам, у них падає переробка власної нафти, в них падає реалізація. Минулого року в Росії впало на 3% обсяг переробки нафти в бензин та дизель, що доволі, ну, суттєве падіння, якщо говоримо про всю країну. І це завдяки, по суті, роботі ЗСУ. Тому вони, зрозумівши, що, ну, можуть бути для них неприємні наслідки, моє припущення, так, вони зрозуміли, що, напевно, для них вигідніше не бити по нам. Інша справа, я не знаю, можливо, зараз ми бачили успішну, надуспішну операцію «Павутина», і ви не знаєте, як вони відреагують. Тобто, можливо, вони вернуться до обстрілів енергосистеми. Тому тут питання, воно ніхто вам не дасть відповідь, чи будуть обстріли, чи не будуть. Але ми від цього залежимо. А друге, від чого ми залежимо об'єктивно, це від ремонтної роботи «Енергоатому». А «Енергоатом» останні 2 роки справлявся в доволі рекордні строки.
завершуючи ремонт енергоблоків. І є сумніви в експертному середовищі, що цього року вони зможуть так само в рекордні строки ремонтувати свої блоки. Чому? Тому що, ну, ви не можете там 2 роки підряд, ремонтуючи там, ну, в умовно якісь короткі строки, вже й третій рік підтримувати якби цю швидкість, тому що вам потрібно вже, ну, хоча б на цей рік зупинитися і так вже, ну, знаєте, ґрунтовно підійти до ремонтної кампанії. Хоча Енергоатом переконує, що вони постараються якомога швидше зробити, так, але знову ж таки не все залежить від них. Тому ми будемо залежати графік ремонтних компаній Енергоатому, він є документом з обмеженим доступом, очевидно, що так. Тому я його на очі не бачив, а сказати там, що не переживайте, в нас ще ремонти встигнемо і все буде добре, я не можу, на жаль. І третє, від чого ми залежимо, об'єктивно, якщо ми говоримо про об'єктивні речі, це від рівня споживання. Чому? Тому що йде літо, я зразу зараз бачу, що люди вже починають сьогодні включати кондиціонери, стало трішки тепліше, пригріло сонечко, працюють кондиціонери. Тому це кондиціонери, по суті, влітку, як це не дивно звучить, так, для звичайної людини, що як кондиціонер може впливати там на енергосистему, але якщо це помножити на, не знаю, 17 мільйонів домогосподарств, якщо кожен будинок включить або кожна квартира включить кондиціонер, це величезне споживання електроенергії. І, відповідно, це впливає і минулого року, коли в нас були спекотні дні, мені здається, в кінці липня, але не було обстрілів, то в нас вже були невеликі відключення. Тому що об'єктивно нам не вистачало електроенергії. Енергоатом вийшов ремонт, а потім люди почали дуже сильно споживати електроенергію, і, відповідно, у нас був дефіцит. А тому тут якби заклик, ну, ощадливо, ми живемо зараз в період, коли нам дійсно треба ощадливо використовувати електроенергію. Мало того, що це вигідно фінансово, тому що, ну, тарифи зросли, так це ще й вигідно для енергосистеми загалом. От. Це я так, якщо так, для початку розмови загалом описав ситуацію, так, постарався. Якщо є додаткове питання, то ви питайте.
Так, у мене є додаткове питання у вас щодо ремонту. Ви сказали, що Енергоатом буде намагатися зробити це якнайшвидше, але тим не менш зараз точних і чітких строків ми не можемо зараз з вами про це говорити. Але тим не менш, про який період може йтися?
Дивіться, в кожного блоку є якби своя ремонтна історія. Якщо ми говоримо про 9 енергоблоків, які зараз працюють, ну, які взагалі в Енергоатомі працюють в енергосистемі України, вони частково старалися вивести щось в березні, в квітні, коли могли, там 2 блоки, здається, виходили, а будуть старатися почергово виводити з системи.
І в кожного енергоблока є своя історія ремонту і, відповідно, свій графік ремонту. І Енергоатом, коли планує виробництво, він розуміє, що цей блок ми можемо відключити там 15 днів або 30 днів цього місяця, наступний блок 30 днів цього місяця. Щоби відповісти прям гарно на ваше питання, мені би потрібно було зрозуміти всю от ремонтний план по 9 енергоблокам, подивитись, де воно пересікається, де не пересікається, так? І ну, відповідно, потім подивитися, яке там історично в Україні споживання електроенергії в цей період, і чи відсутність там цих енергоблоків створює дефіцит. Ну, знову ж таки, в мене доступу до цієї інформації немає, і я, наскільки розумію, моїх колег по комітету так само немає, тому що це внутрішня робота Енергоатому, вона доволі ну, суттєва, так і така значною, якби значною важливістю. І, відповідно, я, чесно кажучи, не просив, тому що зараз, може, я б вам щось розказав, що не повинен розказати, в принципі, знаєте. Тому тут загалом якби такого структурного графіку немає. Но що добре із хорошого, так? Із хорошого те, що в нас трішечки зараз поповнилися водойми водою, тому що був сезон такого дощу. А знову ж таки, для звичайної людини це може здаватися дуже дивно, що ну випав дощ, що це означає для енергосистеми. Насправді в нас доволі суттєвим виробником електроенергії є компанія «Укргідроенерго», яка оперує всіма водосховищами в країні. І водосховища, де встановлені гідроелектростанції. І, відповідно, чим у нас кращий сезон зими, коли більше снігу тане, в нас наповнюються ці водосховища, компанія може видавати більше електроенергії. Вона взагалі зараз ключовий гравець в балансуванні енергосистеми, тому що вони видають електроенергію швидко в систему, там за 15 секунд вже спрацьовують турбіни і видається електроенергія. Тому були рясні дощі, трошки наповнились водосховища, трошечки ми зайшли зараз, ну, покращилась ситуація, ніж та, яка була в березні після зими, ну, де не було багато снігу. Це перший плюс. А другий плюс в тому, що у нас є можливість імпортувати. От, можливості імпорту в нас доволі суттєві, це, по суті, ну, еквівалентні там двом великим блокам атомних реакторів, це можливості імпорту. Тут інша справа, що, да, можливості є, але інколи ціна в Європі є вищою, ніж ціна в Україні. Тому я навіть мовчу вже про населення, тому що населення завжди сплачує за електроенергію 4,32 зараз, так, а в день. А якщо ми говоримо про промисловість, то в них є свої цінові обмеження. І от імпорт електроенергії, він навіть буває дорожчим за ці цінові обмеження, по яким купує промисловість. Тому можливість є. Я думаю, що в критичній ситуації будуть вжиті заходи так, щоб все-таки якимось чином імпортувати електроенергію. От, але це такі, знаєте, от чому я тяжко спрогнозувати, там, от ви скажете, будуть відключення чи не будуть, так? Тому що це система з дуже великою кількістю складових.
І кожна складова в цій системі має значення. І, відповідно, як вона себе поведе, ви не можете спрогнозувати. Тому що, можливо, у вас випаде блок в ремонт, але люди просто от дослухаються там до от закликів експертів споживати менше і почнуть менше споживати. І відключень не буде. Тому, ну, як приклад. Система дуже взаємопов'язана, дуже багато складових, і тому дуже, дуже важко так поставити руку на неї і сказати, так, будуть відключення або не будуть.
Пане Андрію, а чи можемо говорити про те, які регіони найбільш постраждають і страждають від ураження саме енергетичної системи, і відповідно спрогнозувати, де ймовірніше, якщо буде несприятливі погодні умови або обстріли ворога, де вирогідніше буде відключення?
Ну, у нас найбільш проблемна область – це Одеська загалом. І, на жаль, ворог про це знає, тому що там є проблеми з і виробітком електроенергії, і передачею. І от якщо подивитися, напевно, взяти якусь там статистику за останні півроку, то Одеська область буде в числі там найперших, де було найбільша кількість відключень і проблем взагалі з постачанням електроенергії. Там не були повідомлення, що електротранспорт перестає працювати в Одесі. Тому вона доволі в нас вразлива. Вразливі всі прифронтові області, тобто ми Сумська область, Чернігівська область, Харківська область. Ну, очевидно, і тут причина більше, що для того, щоб вразити об'єкт, я не знаю, на Вінниччині, потрібна або балістика, або ракета, яка летить там скрізь територію України і яку вже десь можна збити по дорозі, то от в прифронтових областях проблема навіть просто в тому, що туди можуть, ну, залітають шахеди регулярно, і їх там, ну, невеличезна кількість, і вони можуть просто, ну, наносити великої шкоди об'єктам генерації. І зараз такий у нас, ну, є доволі парадокс в енергосистемі, тому що виробіток в більшій мірі здійснюється на західній частині України, а споживання, ну, знову ж таки, якщо ми говоримо про, наприклад, там, місто Дніпро, величезне місто, слава Богу, там промисловість працює частково, так, або там Нікополь, так само промисловість працює, то там десь поруч виробітку електроенергії немає, так, але типу споживання є, і тут потрібно тобі туди передати. І, відповідно, вразливими є ці об'єкти електроенергетики, які займаються передачею електроенергії, транспортуванням, по суті, якби магістральні мережі, які займаються транспортуванням електроенергії. І ворог по ним пробує бити, ну, в часи, коли він обстрілював сильну енергосистему, вони пробували по цьому бити, і так само виходить, що навіть коли електроенергія в системі була фізично, тобто можна було виробити, її не можна було передати. І, відповідно, застосовувалися якраз графіки аварійних відключень світла. От, тому, напевно, так, якщо виділяти прямо по областям, то я б сказав би прифронтові області, які залежать від транспортування, і Одеська область.
Пане Андрію, давайте повернемося тепер до ДТЕКу, залучених 3 мільярдів гривень на будівництво 6 установок зберігання енергії загальною потужністю 200 мегаватт.
Так.
Тож, розкажіть, що це таке, для чого це воно робиться і як це допоможе Будь ласка.
Що це таке? Установки зберігання енергії, промислові батарейки. Це якби те, що ви вставляєте в свій пульт керування, не знаю, там, телевізора, але це якби масштаб більший для того, щоб зберегти енергію, потім її віддати в енергосистему. Чому вони зараз в Україні потрібні? Вони потрібні тому, що в нас нам потрібно перенести, дві функції потрібно зробити. Потрібно перенести надлишок електроенергії, який з'являється в день, на інші години, коли у нас є проблеми з електроенергією. Тому що в нас, якщо подивитися, то Укренерго в день, в першу годину дня, в другу годину дня, воно в примусовому порядку відключає деякі електростанції сонячні, причому навіть, ну, буває в великих масштабах, для того, щоб просто, ну, нема куди дівати цю електроенергію. І ціна на ринку через те, що цієї електроенергії дуже багато, ціна на ринку може просідати. От просто, щоб ви розуміли там порядок цифр, якщо ми говоримо, що там наприклад, в третій ночі може бути, ну, там, не знаю, 5 гривень за кіловат-годину на ринку електроенергії оптовому, так, то в ці години, там, перша година дня, може ціна опускатися до 60 копійок. Тобто вона може падати в 10 разів. І причина якраз в тому, що у нас де величезна генерація за рахунок роботи сонячних електростанцій, але електроенергії настільки багато, що її нема куди дівати. І вона так само в Європі, тобто навіть і в них ціна падає, в них теж велика кількість генерації, то і не можна продати їм, і нема куди її діти, і тому просто Укренерго як диспетчер мережі примусово відключає ці електростанції. А що станеться, якщо їх не відключати, ви бачили в Іспанії, так? Тобто нам, ну, таких пригод не потрібно. Відповідно, це перша історія. Нам потрібно перенести от те, що ми зараз надлишково виробляємо, на години, коли в нас вже електроенергії не вистачає. Друге, це потрібно вміти подавати електроенергію в мережу швидко. В принципі, батарейки гарно з цим справляються, тому що якщо ми говоримо, уявіть собі, там, теплоелектростанцію, так? Там, не знаю, я управляю теплоелектростанцію, ви Укренерго, ви мені телефонуєте, кажете, ну, запускай, піднімай блоки, нам не вистачає електроенергії. Ну, поки я побіжу, їх підніму, поки вони в мене запрацюють, це пройде на 6 годин пройде, так? Батарейки працюють інакше. Тобто батарейки, де команда диспетчера, вони, в принципі, можуть швидко включатися і видавати електроенергію в мережу. Тим самим вони зменшують навантаження на Укргідроенерго, тобто яке зараз, от, спускаючи воду, так, в сезон, коли низьке водопілля, воно якби витрачає ресурс, тому переноситься на батарейки. І загалом це непоганий бізнес, це третій елемент, тому що зараз ціна на ринку, вона, в принципі, доволі висока, вона може бути в пікові години і 9 гривень за кіловат-годину, так? Тому, в принципі, я думаю, що там компанія ДТЕК, вона розраховувала свою фінансову модель, скоріш за все, і вони розуміють, що це ну, потенційно це бізнес, так? Вони розуміють, що в них є власні електростанції, які їм диспетчер інколи відключає.
З одного боку, диспетчер завжди платить за те, що він відключає, це якби, ну, безумовна історія. Але, можливо, поставивши батарейки, вони б могли б заробляти більше на продажу цієї електроенергії. Ну і отримали кредитне фінансування. Я так розумію, там був консорціум банків. Це зараз такий унікальний проект для України, коли три банки об'єдналися і видали кредит на 65 мільйонів доларів, здається. Тому, ну, в принципі, дуже класна історія. Дуже хотілося б, щоб ну, якби інші компанії також слідували за цим. І тут не можу не похвалити свій комітет енергетики, тому що ми якраз у 2021 році цей законопроект і розробляли, і приймали про роботу систем зберігання електроенергії. Тому раді, що воно працює, і хочеться, щоб воно дійсно працювало в таких великих масштабах, тому що 200 мегаватт, вибачте, але це дуже великий об'єкт. І нам реально таких об'єктів, ну, якби їх побудували хоча б там 10 штук, ну, повірте, ми б зараз з вами не говорили там про можливі відключення.
Пане Андрію, останнє питання, яке хочу вам задати. Наскільки швидко це можна побудувати? Я так розумію, що ці гроші тільки беруться зараз, вони тільки починається цей проєкт. Як швидко це можна все зробити для того, щоб українці трішки видихнули?
Не швидко. Ну, по-перше, я не думаю, що прям вся країна видихне від одного об'єкту. Це якби їх 10 було, то ми б видихнули, так? Але, ну, навіть цей об'єкт не може бути збудований швидко. Ви, можливо, пригадуєте, це ще років, не знаю, 8 назад, от в Ілона Маска є компанія, яка займається будівництвом якраз систем накопичення енергії великих. І він був посперечався в Твіттері з прем'єр-міністром Австралії про те, що його компанія може побудувати 1 гігават батарейок за 100 днів. І вони побудували, в принципі, за 100 днів. А це 1 гігават. Ну, але у них своє виробництво, і, відповідно, це такий, ну, екстремально унікальний приклад. Та я думаю, що ну, це буде набагато більше, ніж 100 днів. Потрібно ці компоненти, ну, завести, потрібно їх під'єднати. Моя оцінка, я б оцінив би десь проект в рік, скоріш за все. Я не знаю, як спеціалісти ДТЕК оцінюють цей проект, але от якщо ми там якісь аналогії робимо там по, там, наприклад, газотурбінним станціям, так, то, ну, вони займають, поки ви контрактуєте обладнання, проводите платежі, поки його виробляють під вас, тому що ви це не складський товар, поки воно доставляється, поки його збирають, проходить, ну, від 10 до 12 місяців. Ну, я б обережно припустив би, що, можливо, стільки, враховуючи, що й об'єкт не маленький, там 200 мегаватт – це насправді дуже великий об'єкт. А це якщо ми говоримо там про газотурбінну станцію на 50 мегаватт, то вона буде рік, мінімум рік, там, можливо, навіть півтора, так? А от 200 мегаватт батарейок, ну я б сказав би, що не менше рік.
Що ж, будемо сподіватися, що ваші прогнози справдяться. Будемо сподіватися, що погода буде сприятливою в Україні, а обстріли наш ненормальний сусід припинить все ж таки терор мирного населення. Ми вам щиро дякуємо за щирі відповіді для нас і дякуємо за аналітику саме енергетичного ринку в Україні.
Будь ласка.
Я нагадаю, Андрій Жупанин, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про те, чи буде світло у українців, в тому числі і влітку. Дякуємо і прощаємось.
Да, до побачення.
До побачення.